Мед – справжній еліксир здоров'я, а до того ж практично універсальний продукт. Раніше ми розповідали вам про те, як використовувати його в якості корисного замінника цукру, а також про інші цілющі способи застосування цього продукту поза кулінарії. Мед – основний кандидат на звання самого здорового продукту. Цей продукт багатий вітамінами і мікроелементами, важливими для організму кислотами і ферментами. Мед славиться своїми протимікробними і противірусними властивостями. Він відмінно засвоюється, підвищує працездатність, покращує серцево-судинну діяльність і заспокоює нервову систему. Натуральний мед – корисний продукт, і незалежно від того, віддаєте перевагу ви ароматний липовий, золотий квітковий, темний гречаний або рожевий конюшиновий, будь-який сорт внесе в ваш раціон різноманітність і користь. Але за однієї лише умови, якщо він справжній. Сьогодні ми розповімо, на що в першу чергу слід звернути увагу при виборі цього продукту, щоб точно не купити неправильний мед, який зробили неправильні бджоли. Зрілість. Для дозрівання меду потрібен час. Зрілий мед гарантовано якісний і на всі сто відсотків корисний продукт. В ньому відсутня зайва волога, він не схильний до бродіння, незрілий мед не запечатаний в сотах, не готовий до вживання продукт. Часто недобросовісні продавці розбавляють їм хороший мед заради вигоди. Через великий вміст в ньому води він по консистенції більш рідкий, ніж зрілий, а з часом схильний до бродіння, бджоли просто не встигають захистити його спеціальними речовинами. Як визначити зрілість меду? Незрілий мед володіє нібито газованою консистенцією. На поверхні ви легко зможете розгледіти піднялися бульбашки повітря. Цей мед буде розшаровуватися на два чітких шару – щільний і рідкий. Найдієвіший спосіб перевірити, чи якісний мед ви купили – покласти трохи меду на простий папір. Зрілий мед не розтечеться, а незрілий, намочивши папір, розповзеться по ній рідким плямою. Кристалізація. Ми звикли вважати, що рідкий мед хороший, а густий і зацукрований – неякісний. Проте це не зовсім так. Зовсім небагато видів меду залишаються рідкими довгий час. Це, наприклад, вересковий і акацієвий мед, в яких міститься більше фруктози, ніж в інших сортах. Вони кристалізуються тільки після два-три років правильного зберігання, решта ж види меду з часом стають густішими і темніше, це і є кристалізація. І це показник його хорошої якості. На жаль, підроблений мед також може бути кристалізованим. Щоб визначити підробку, придивіться уважно до текстури продукту. У фальсифікату кристали будуть більші, ніж у натурального меду. Крім того, справжній зацукрований мед швидко розчиниться в роті без залишку, а підробка залишить на мові тверді дрібні шматочки цукру. Мед в банку і ваговий. Купуючи мед в банку, робіть це обов'язково у заслуговують довіри виробників, якісно розфасований і не за дешевою ціною.
Натуральний мед не може бути надто дешевим. Зверніть увагу також і на регіон розташування пасіки і розфасовки меду, якщо продукт виробляється в неблагополучному районі, наприклад, поруч з промисловим підприємством, не варто його купувати. У натуральному бджолиному меді завжди будуть видні частинки воску і пилку. Однак ознаками життя у вигляді частинок трави або навіть бджіл не дуже варто довіряти, часто хитрі продавці додають всі ці компоненти навмисно, намагаючись переконати нас в тому, що їх продукт натуральний. Найкориснішим і натуральним вважається стільниковий або розливний ваговий мед. Їх якість визначити набагато простіше, покупця обдурити складніше. Зовнішній вигляд, запах і умови зберігання довіряти треба. В першу чергу своїм очам і відчуттям. Обов'язково просити спробувати мед перш ніж купити його, яким би якісним він вам не здався на перший погляд, смак його повинен бути приємним, квітковим, не мати ніяких сторонніх неприємних відтінків, як, наприклад, кислуватий присмак у почав бродити незрілого меду. Якщо ви відчуваєте явний присмак карамелі, швидше за все мед був нагрітий до розфасовки. Запах натурального меду теж завжди свіжий, квітковий або трав'яний. Колір його повинен бути немутним, чистим, натуральним, а сам продукт не повинен розшаровуватися або мати світлі прожилки. Якісний мед завжди без бульбашок, і він ніколи не піниться. В іншому випадку він ще не дозрів або вже заграв. Особливу увагу зверніть і на умови зберігання меду. Не варто купувати цей продукт з лотків на вулицях або автомагістралях. Сонячне світло згубно впливає на його корисні властивості, руйнуючи ферменти і вітаміни, змушуючи мед виділяти токсини. Як розпізнати справжній мед? Якщо ви вже купили мед і тепер вирішили перевірити його якість, існує маса способів розпізнати підробку. Хитрість номер один. Мед без сторонніх домішок повністю розчиниться в гарячій чистій воді, і якщо пізніше додати в воду з медом трохи спирту, суміш збереже свою прозорість. Хитрість номер два. Якщо ви додасте в мед, розбавлений водою, крапельку йоду, і суміш не придбає виражений жовтий відтінок, то перед вами неякісний мед, розбавлений борошном або крохмалем. Хороший, зрілий, якісний мед буде намотуватися на ложку складками, а в банку укладатися гіркою, швидко стікає з ложки мед фальсифікація, розбавлена водою. Якщо, нарешті, куплений вами мед не кристалізується через шість-сім місяців і вибрали ви невересковий, каштановий або акацієвий сорт, це прямо говорить про підробку.